Про парад, на якому Путін був, на якому Сі був, на якому вони там е, люб'язно е, спілкувалися. Ось так це все виглядає. Е, І що? І навіть Дональд Трамп приревнував і напис... і про змову вже почав писати. А в Пекіні відбувся ось цей військовий парад в честь перемоги над Японією. Там вперше публічно разом з'явилися Сі Цзіньпін і а, Володимир Путін з Кім Чен Іном. На самому параді безпосередньо Китай е, представив повний комплекс стратегічних систем, е, які е, складають тріаду ядерних сил Китаю, зокрема наземну, морську і повітряну компоненти. Е, Є канал сі ен ен, який повідомляє, що перше, серед них нова міжконтинентальна балістична ракета ді еф п'ять сі з дальністю, яка охоплює майже всю планету, щоб було зрозуміло. Міжконтинентальна ракета ді еф шістдесят один, авіаційна балістична ракета джі ел один, підводна ракета джі ел три міжконтинентальної дальності, є оновлена версія наземної ем бе ер де еф тридцять один. Окрім цього, вперше були продемонстровані військово-космічні сили і кібервійська Китаю. Також на параді були, було видно нову, вибачте, нові китайські ударні і розвідувальні безпілотники. А от безпілотники і мене цікавлять найбільше, я вам можу сказати, тому що, тому що ви знаєте, що і Китай допомагає таким чином Російській Федерації безпілотниками. А ось ще одні кадри, це кремлівські канали, їх вже не кремлівські канали, а Кремлін точка ру їх публікує. І, ну, звичайно, потрібно показати, як господар Кремля Путін в такій кампанії йде червоною доріжкою. Не тільки ж на Алясці червону доріжку військовому злочинцю потрібно розстеляти, але і, звичайно, в Китаї. От молоді дівчата, які співають там Кім Чен Іну, Путіну і, ем, і Сі Цзіньпіню. Сі Цзіньпін як господар їх приймає. Ви уявіть, просто два військові злочинці, Путін і Кім Чен Ин, один по праву руку, інший по ліву, стоять з Кім Чен Іном і спостерігають за ось цим мракобесієм, за парадом, ем, який е, покликаний е, кинути виклик Сполученим Штатам Америки, який покликаний кинути виклик всьому цивілізованому світу і показати міць, е, можливості свої, кількість ресурсів, е, на що здатна китайська армія і на що вона може бути здатною в тому числі. Але давайте скажемо тут чесно, от чесно визнаємо, цей парад, який показує Сі, він грандіозніший в рази, аніж той, який показав Дональд Трамп, який був на колінках склепаний. У мене питання, навіщо він почав гратися в ці ігри? Він що, не знав? От навіщо він почав це гратися? Якщо подивитися на картинку, на масштаб, я не кажу зараз про якість зброї, кількість зброї і так далі. Ну, з точки зору пропаганди, Сі Цзіньпін обіграв Дональда Трампа. Просто взяв і обіграв.
А до цього Путін ще раз зі своїм парадом. Тому е, я би просто не знаю, я був би я радником Дональда Трампа, я би радив, ну, робити це все масштабніше. Це по-перше. А по-друге, якщо і ви, ви вже хочете це робити і показувати, ну так у вас є всі можливості і спроможності. Ось, друзі, погляньте, будь ласка, на автівки, які рухаються. Подивіться на цю техніку. Вперше її показують на кадрах. Ось так колону. От хто нас дивиться фоном, погляньте, будь ласка, на ці кадри. Це дуже, це дуже цікаво спостерігати нові безпілотники, безпілотники нових е, зразків, нові машини військові. А це війська Китайської Народної Республіки, друзі. Це ви думаєте, просто так літаки, як ви бачите, показують, е, зокрема, і повітряну складову. Ну, от подивіться. От просто подивіться на це. Ну і Китай, комуністичний Китай в червоних кольорах. Вперше була показана ця міжконтинентальна ракета ді еф п'ять сі. Вона з радіусом ураження всю планету, друзі, охоплює. Усю планету, без виключення. Принаймні так створюють, стверджують безпосередньо в самому Китаї. Ми розуміємо, що це може бути перебільшення, може бути частиною пропаганди, але не звертати на це увагу неможливо. А ось ще світлини звідти. Я спеціально вранці сьогодні, друзі, шукав і по китайським сайтам, і де тільки я не шукав для вас. А, тому так це все виглядає. Погляньте ще і на ці кадри, на таку зброю, на такі види озброєння, які китайці демонструють для того, аби показати свою міць і потужність. І ось ще одні кадри з такою зброєю. Так? А що взагалі відбувається? Відбувається те, що Дональд Трамп реагує і каже про те, що от він на Дональд Трамп на тлі, на фоні цього параду в Китаї, який приймав Сі Цзіньпін, там був Путін і Кім. Ще раз нагадую глядачам, які долучаються, бо нас вже майже сім тисяч. Давайте зробимо так, щоб конкретно було сім, а потім до десяточки дійдемо. Так от, він закликав всі, Трамп, він ревнує, Трамп ревнує, друзі, от просто що відбувається, щоб вам було зрозуміло. Трамп закликав Сі Цзіньпіня пам'ятати роль Сполучених Штатів в перемозі над Японією. В перемозі над Японією. Значить, що відбувається у цей час? Велике запитання, пише Дональд Трамп, велике запитання заключається у тому, а чи згадає керівник Сі з Китаю ту велику підтримку і ту кров, яку Сполучені Штати Америки віддали Китаю, щоб допомогти йому завоювати свободу від дуже недружнього іноземного захопника.
Багато американців загинули у, в устремлінні Китаю до перемоги і слави. Я сподіваюся, що вони будуть по праву, пише Дональд Трамп, згадані за свою хоробрість і жертву. Нехай керівник Китаю Сі і чудовий народ Китаю проведуть великий і пам'ятний день святкування. І далі найцікавіше, послухайте. Передайте, будь ласка, мої найтепліші побажання Володимиру Путіну і Кім Чен Ину, поки ви плетете змову проти Сполучених Штатів Америки, пише Дональд Трамп. Ви взагалі можете собі це уявити, друзі? Тобто Трамп каже прямо, що ви плетете змову, Путін, Кім, ви плетете а, змову проти Сполучених Штатів Америки. А чого ж ти не реагуєш ніяким чином, Дональде, скажи мені, будь ласка, якщо вони змову плетуть? А вчора у Трампа запитують: Дональде, а як ви ставитесь до того, що в Китаї зараз відбувається? Знаєте, що він відповів? А мене це взагалі ніяким, ніяким чином не, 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 не хвилює. Мене це взагалі жодним чином не турбує. Ніхто не, не буде намагатися нападати на Сполучені Штати Америки, тому що у нас найсильніша армія. А от мені після цих кадрів хочеться запитати у Трампа, чи дійсно ти так думаєш? І як ти будеш на це все відповідати? А Сполучені Штати мають на це відповісти. Тому що ці кадри бачать всі. Спочатку в Кремлі дивились, ну там не секрет. Тепер в Китаї дивляться. Ну Китай кидає конкретно виклик. Треба реагувати якимось чином. Що буде робити президент Сполучених Штатів Америки? Писати в своїй мережі Truth Social про змову? Я думаю, що має бути дещо по-іншому це все. Але, друзі, дивіться, ми з вами вже сорок п'ять хвилин в, в, сорок хвилин в ефірі, сім тисяч сто у нас в онлайн. Дякую за це. Давайте до восьми тисяч зараз зробимо. А я поки що почитаю вам інші новини і заяви Дональда Трампа. От що стосується, наприклад, України. Що каже Дональд Трамп? Він каже, що він дуже розчарований Володимиром Путіним. Він каже, я от всі ми вчора чекали з вами на заяву, якась мала б відбутися заява, яку мав би сказати Дональд Трамп, дуже важлива заява. І багато хто думав, а чого ця заява буде стосуватися України, Китаю, можливо, ще чого. І от виходить Дональд Трамп і робить, робить низку заяв. Він каже, що він розчарований Володимиром Путіним. Я дуже розчарований у ньому, каже Дональд Трамп. Ми з ним завжди мали чудові стосунки. Я дуже розчарований, тисячі людей гинуть. Це не американці гинуть, а росіяни та українці. І їх тисячі. І це війна, яка не має сенсу, каже Трамп. Ми будемо робити щось, щоб допомогти людям жити. Це не питання України, це допомагає людям жити. Ну, знову ж таки, Трамп розчарований Путіним, вже вкотре він Путіним розчарований. Ну, він же постійно розчарований Путіним. А що він робить для цього? Він тільки розчаровується і все. Розчаровується і констатує це публічно. А що він робити буде? І от що, про що ще каже Дональд Трамп? Це цікаво, друзі. Він каже, що Ми зробимо великий там золотий купол, я сподіваюся, ми щось з ним вигадаємо. Це була така часткова відповідь Китаю на цей парад. Трамп про, про купол вирішив згадати. Каже, дуже уважно стежимо за Росією та Україною, будуть наслідки, якщо зустріч не відбудеться. Тобто Трамп знову погрожує, каже, що наслідки будуть, а зустріч, якщо Путіна і Зеленського не відбудеться, будуть наслідки. А які наслідки, Трамп абсолютно нічого не каже. В мене була, каже, хороша зустріч з Путіним кілька тижнів тому, якщо з цього нічого не вийде, ми займемо іншу позицію. Тобто Трамп знову нам анонсує, що він буде займати іншу позицію. Яку позицію? Ну, виходячи з контексту, напевно, більш жорсткішу щодо Російської Федерації. Але при цьому треба розуміти, що е, він знову він не надає жодних деталей, яким будуть, якими будуть наслідки щодо Росії, коли вони можуть бути, тепер вже навіть без дедлайнів. Трамп щодо чуток про його смерть сказав, що він не чув про це. Це трохи божевільно, каже Трамп. У мене було багато конференцій, я нічого не робив два дні, і вони кажуть, з ним щось не так. Байден нічого не робив місяцями, і ніхто не говорив, що з ним щось не так. Я поясню, що відбувається. Справа в тім, що днями в мережі почали ширитися меми про те, що Дональд Трамп помер. <laughs> Багато хто про це писав, почав писати, меми почали робити, і е, у Трампа запитують, як ви ставитесь до цього, що люди пишуть, що ви померли, що взагалі відбувається? І от він відповідає: мій попередник Джо Байден взагалі нічого не робив на посаді президента, він тільки спав і ніхто нічого не питав. А я зник на два дні там пограти в гольф, і у мене вже всі питають, що відбувається. Давайте припиняйте ці ігрища, каже Дональд Трамп. Ну і зрештою він таку загадкову заяву зробив, каже про те, що я дізнався про дуже цікаві речі про конфлікт в Україні. В найближчі дні вони стануть відомими, сказав він. Про які речі він дізнався, абсолютно нічого не зрозуміло. Чому не зараз повідомити ці цікаві речі, каже Дональд Трамп, також абсолютно не зрозуміло. Е, тому все це наштовхує на думку, що е, Дональд Трамп, як і Володимир Путін, просто затягує час. І Путіну це вигідно, і Трампу це вигідно. І Трамп не може запровадити санкції щодо Росії, і Путін робить все, щоб Трамп ці санкції не запровадив. І Путін, наприклад, каже про те, що давайте спільно керувати Запорізькою атомною електростанцією. Це ж Трампу подобається таке. І Трамп потім каже про те, що, ви знаєте, поки що санкції не запроваджуємо, але згодом, можливо, їх і запровадимо. Я щось цікаве помітив. Путін каже, ну от давайте зустрічатися разом на рівні глав делегацій. Трамп каже, добре, санкції ми відкладаємо, давайте зустрічатися. Потім Путін каже, давайте на Алясці зустрінемось на рівні глав країн. Трамп каже, добре, санкції відкладаємо, давайте зустрічатися. І так іде по колу. І так іде по колу. Путін просто робить дурника з Дональда Трампа, а Трамп радий обманюватись. А знаєте чому Трамп радий обманюватись?
А я вам скажу чому. А тому, що коли Дональд Трамп запровадить санкції щодо Росії, він дуже швидко зрозуміє, що ці санкції не працюють, тому що вони не призведуть миттєво до необхідного результату. І тоді авторитет Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа особисто, який вісім місяців на посаді президента розповідав про санкції і про просто руйнівні наслідки для Росії, вони виявляться нульовими. Це означає, що в такому разі е, будуть великі репутаційні ризики і втрати, і проблеми. Але є вихід, як можна зупинити цю війну, призупинити її, там, я не знаю, посадити Путіна за стіл переговорів. Це можна зробити лише одним чином – надати зброю Україні. Тільки так можна досягти результату. Тільки так.